Сотню родин прийняв Дніпропетровський центр допомоги переселенцям з Криму та біженцям з Донбасу за першу добу роботи. У ньому акумулюється вся інформація про житло, роботу та людей, які готові прийняти біженців. Від сьогодні такі центри відкрито у 13 містечках Дніпропетровщини. Олена Усенка бачила, як працює центр.
Під Дніпропетровський центр допомоги біженцям та переселенцям віддали кілька поверхів гуртожитку місцевих електротранспортників. Знімати тут складно. У людей, які щойно вирвались з зони бойових дій, камера викликає справжню паніку. Вони ховаються і розмовляти не хочуть, бо там залишились родичі, які можуть поплатитися за їхню втечу. На коротке інтерв'ю погодилася тільки ось ця жінка. З Донеччини її з трирічним сином потайки вивезли друзі, після того, як терористи викрали її найближчого друга.
В любой момент могли выкрасть, забрать машину. Мои друзья, они попадали в плен, их избивали. Некоторые из них до сих пор еще в плену.
Таких, як Катерина, за 2 доби роботи тут вже прийняли 160, і люди продовжують прибувати. Волонтери центру допомагають їм з поселенням, переоформленням соціальних виплат, отримати які на Донбасі нині неможливо, а також за необхідності із переїздом в інші регіони України.
Мы сейчас организуем точно такой же центр в Запорожье, чтобы люди, которые прибывают через Запорожье, могли там размещаться. Луцк говорит, мы готовы принять. То есть сейчас потихоньку начинается координация.
Тим, хто хоче залишитися на Дніпропетровщині надовго, у центрі допомагають знайти роботу. Дані про вакансії сюди стікаються з центрів зайнятості усієї області. Тут можна знайти також представників соціальних служб, медиків, юристів, але найзапитанішими є послуги психологів.
Люди бежали. Бежали, поэтому состояние очень типичное. Состояние тревоги, состояние страха, состояние растерянности, состояние потери, потому что все остается там. Кроме того, они еще и с детьми. Для нас, психологов, является диагностическим моментом, например, детский рисунок. И вот дети рисуют пока на сегодняшний день танки, машины.
Є в центрі і правоохоронці, які особливу увагу приділяють чоловікам середнього віку, а надто тим, які приїхали без родин. Усі центри допомоги працюють цілодобово. Тут також приймають гуманітарну допомогу від організацій та небайдужих громадян. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, новини 2+2.